Каю — мультфільм, знятий за книгами видавництва Les Éditions Chouette.
Ти вже великий хлопчик.
Я поки що малюка, вивчати світ люблю. Кожного дня я зростаю. Стільки нових речей бачу я кожен день, їх покажу вам я Каю. Навколо мене такий дивний світ, але тато і мама все пояснять, як слід. Нелегко зростати, я хочу ще пограти. Мій світ веселий, я Каю. Каю, Каю, я Каю. <laughs> Це я.
Каю читає газету.
Уже є? Вже принесли?
Мабуть. Каю, вийди і подивись на вулиці.
Гаразд.
Кожного суботнього ранку Каю з татом разом читали газету. Каю любив роздивлятися комікси і придумувати власні історії.
Ой, ні. Мамо, тату, допоможіть.
Каю, що сталося?
Який безлад.
Швидко, треба їх зібрати, поки не розлетілись.
<laughs> Одна є.
Молодець, Каю. Дивися, ще одна.
Ей, це мої комікси. Ні, Гілберте. Тату, дивися, що наробив Гілберт.
Знаєш що? Шматочок скотчу допоможе врятувати сторінку.
Іди допоможи татові, поки ми з Роузі збиратимемо сторінки.
Добре, я принесу скотч.
Каю зрадів, що сторінку з коміксами можна склеїти. Він захотів зробити це сам.
Бачиш? Прикладаєш ось так. Тепер закінчуй.
Гаразд. Ой, склеїлося.
Тоді візьми ще.
Вийшло.
Ну що, готовий читати?
Так. О, Гілберте, ні, тату, дивися, що він наробив.
Картинок не видно.
Повісимо газету на мотузку для білизни.
Наче білизну? Ха-ха, гаразд.
Трохи згодом Каю з татом перевірили, чи газета висохла.
Цілком суха.
І знову видно картинки.
Ха-ха, тримай міцніше, бо у нас гості.
Ні, Гілберте, не підходь.
Каю подобаються комікси.
Тут є веселий кіт.
Як наш Гілберт. Треба і йому показати. Ха-ха.
Гілберт любить комікси.
Каю був дуже радий, що міг прочитати комікси, тому не сердився на Гілберта. Хованки.
Хочу грати.
А ось і вантажівка. О, Роузі, це моє. Чш, Роузі, візьми.
Каю не любив ділитися іграшками з Роузі, але й не любив, коли вона плакала.
Трохи борошна, яєць, молока, цукру, усе змішати і збити. Трохи борошна, яєць, молока, цукру, все змішати і збити.
Тату.
Мм. О, привіт, Каю!
Роузі забрала мої іграшки.
Вона молодша за тебе і не завжди усе розуміє. Ти вмієш ділитися?
Каю сердився, що йому доводиться завжди ділитися іграшками з молодшою сестрою.
Ну,
Придумай гру, щоб погратися разом з Роузі, а коли прийдеш, у мене для тебе буде сюрприз.
сюрприз.
Так, дивись. Ось як я вмію. Ой-ой.
<laughs> Допомогти?
Ні, дякую. Це мав бути сюрприз.
Я вже здивована.
Я точно знаю, що ви вмієте гратись разом.
Каю засмутився, бо тато не захотів його слухати. Він зовсім не хотів гратися з молодшою сестрою.
Каю, що з тобою?
Тато сказав, щоб я погрався з Роузі.
Тобі щось не подобається?
Я просто не хочу.
Каю, вона твоя молодша сестричка. Буде чудово, якщо ви трошки пограєтесь разом. Будь ласка.
Каю подумав, що так нечесно. Ніхто не розуміє, що він хоче гратися сам. Каю подумав, що треба чимось розважити Роузі, і поки вона гратиметься, то лишить його самого.
Каю! Роузі, я придумаю для тебе гру.
Так.
Можеш гратися тут. Добре, Роузі, заходь і грайся. Роузі, ти ховаєшся? А, ти граєшся у хованки. Гілберте! Гілберте, де Роузі? Її тут немає.
Каю подумав, що Роузі грається з ним у хованки, тому почав її шукати.
Трохи борошна, яєць, молока, цукру, усе змішати і збити. Трохи борошна, яєць, молока, цукру, усе змішати і збити. Ви з Роузі граєтесь разом?
Ми граємо у хованки.
Я тобі підкажу. Вона тут була і пішла он туди.
Мамо, ти бачила Роузі?
Хм.
Роузі!
Роузі тут була, але пішла.
Каю любив гратися у хованки, але уперше Роузі вдалося так гарно сховатися. Він почав трохи хвилюватися.
Тату, я вже скрізь шукав. Роузі ніде немає.
Скрізь, скрізь.
Так.
Досі шукаєш Роузі?
Так.
Вона гарно заховалася.
Пошукаємо разом. Тут дивився? Ха-ха. Ось ти де.
Але там Роузі не було. Каю дуже сподобалося шукати Роузі з мамою і татом.
Роузі, виходь, де б ти не була.
Роузі, де ти?
Роузі, де ти?
Роузі, де ти?
Бачите, я зробив їй будинок. Роузі,
Роузі подобається будиночок Каю.
можна з тобою погратись?
Так. <laughs> Може, вам знову погратись у хованки?
<laughs> Тепер я ховатимусь.
Гадаю, твоя сестричка не одразу тебе знайде.
Ми ховатимемось унизу, а ти нас шукатимеш, гаразд?
О, ні! Я забув про свій сюрприз.
<laughs> Діти, ходімо подивимось, що там за сюрприз, а потім пограємось у хованки.
Готові до несподіванки?
Імбирне печиво.
Ням-ням. Тепер ви ховатиметесь. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Каю придумав гру, у яку вони з Роузі можуть гратися разом. Але з батьками гратися теж було весело. Каю і хмари. Каю збирався на пікнік у парк з мамою і Роузі. Він хотів випробувати свого нового повітряного змія.
Оце гарне місце. Може, влаштуємось тут?
Гаразд.
Гаразд.
Я запускаю змія.
Добре, але недовго. Скоро їстимемо.
Чому в мене не виходить, мамо?
Спершу перевір, чи довга у тебе мотузка. Ось так. Стань на кілька кроків назад.
Давай, мамо. А...
Спробуй трохи пробігтися. Готовий? Тоді починаємо.
О, ні.
Каю засмутився, бо змій не запускався.
Змій поламаний.
Він не поламаний. Просто зараз немає вітру, а змію потрібен вітер, щоб злетіти в небо.
Я хочу, щоб змій летів зараз.
Давай почекаємо вітру. Погода зміниться. Хто хоче перекусити?
А...
Каю було нудно.
Мені потрібен вітер.
Поглянь на хмарки. Вони не рухаються, отже, вітру немає.
Мамо, дивись, у небі динозавр.
Ой, він зараз нас з'їсть.
Поглянь туди, ота хмарка схожа на велику кулю морозива.
Я її зараз з'їм, дивися.
Каю дуже сподобалося дивитися на хмарки, і він забув про змія.
Там велике дерево. Дивись, потяг. Чух-чух, Роузі, лови його.
Чух-чух-чух!
Мамо, а мене? Я торкнуся неба. О! <laughs> Хмарки схожі на мильні бульбашки у ванні.
О, піднімається вітер. Подивись на небо. Хмаринки кудись пливуть.
Бувайте, хмаринки, до побачення.
До побачення! Каю саме час випробувати.
Мого змія. Де мій змій? Ей, повернися. Ось так. Дивися, мамо. Мамо!
Хай він сам знайде повітряний потік. Треба просто потерпіти, і все вийде. Готовий?
Дивися, він летить. Нехай торкнеться хмаринок.
Каю і прибирання.
О, привіт, пташеня.
Каю дуже хвилювався. Він уже бачив цю пташку сьогодні вранці, але зараз помітив щось особливе.
Гніздо і яєчко. Мамо, тато, я знайшов гніздо.
Невже?
Іди подивися.
Пізніше, Каю. Треба закінчити важливе завдання. Це час весняного прибирання, треба вимити увесь будинок.
Я можу допомогти.
Каю хотів допомогти мамі й татові і одразу запитав, що має робити.
О?
Привіт, дідусю.
Привіт, Каю. Я прийшов вас доглянути. Давай пограємо у дворі.
Пізніше. Зараз у мене важливе завдання.
Гаразд, Каю. Ходімо зі мною на вулицю, допоможете мити вікна, поки мама прибирає у кухні.
Добре.
Каю, дивись, кардинал. Ти це гніздо бачив?
Тату, там є яйце.
Справді? Треба за ним стежити.
Добре, тату.
Каю, ти зможеш помити це вікно? Воно якраз тобі по росту.
Я гарно помию.
Спочатку треба добре намочити губку. Ось так. Добре. Тепер мий вікно губкою, а потім покладеш її назад у відро.
Каю дуже старався, тому не поспішав і помив вікно саме так, як йому пояснював тато.
Ось так, тату.
Так, Каю. Тепер витри вікно паперовим рушником. Готово. Ну що, ти запам'ятав?
Так.
Допомогти тобі помити наступне.
Ні, я можу сам. Гілберте, я мию вікна. Ей, де моя губка? Ось вона.
Каю намагався запам'ятати усе, що показував тато, щоб гарно помити вікна.
Гілберте, <laughs> ти весь мокрий.
Каю було смішно дивитися на мокрого Гілберта. Він хотів його витерти, але Гілберту це не сподобалося.
Гілберте. Гілберте, що ти накоїв?
Каю не мав часу спостерігати за птахом-кардиналом. У нього було багато роботи. Він мусив прибрати після Гілберта.
Тату, дивися. Я прибираю листя.
Ти ж наче мив вікна, Каю.
Мив, а тепер прибираю. Ха.
Ти заробив склянку соку.
Гаразд. Мамо!
Каю допоміг татові, тепер була мамина черга.
Каю.
Мамо, дивися, я прибираю. Привіт, тату.
Каю знову хоче допомагати на вулиці.
Чудово! А що сталося з цими паперовими рушниками?
Гілберт перевернув відро і розкидав листя. А я їх зібрав. А ще я підлогу помив, я помічник.
Це дуже гарно, що ти хочеш допомагати, але треба закінчувати те, що почав.
Думаю, що Каю потрібен власний обов'язок.
Каю сподобалася думка про власний обов'язок, але дещо його непокоїло.
А що таке обов'язок?
Мама і тато пояснили Каю, що хатній обов'язок – це домашня робота, яку хтось виконує регулярно.
Отак ти застеляєш ліжко.
І це може бути твоїм обов'язком.
Можна спробувати?
А вже ж, Каю. Давай допоможу.
Ні, мамо. Я сам.
А застеляти ліжко стало хатнім обов'язком Каю, і він хотів усе робити сам.
Гаразд, Каю, виконуй свою роботу сам.
Ось і я.
Роузі, ні.
Вибач, Каю. Ми з Роузі граємось у хованки. Хочеш з нами?
Ні, дякую, дідусю. Я виконую свій обов'язок.
О, ясно. Я стежитиму, щоб Роузі тобі не заважала, Каю. Ти дуже зайнятий.
Гілберте! <laughs> Знову все спочатку. Ой. О.
Каю із задоволенням виконав свій хатній обов'язок.
Каю, ти дуже старався і дуже гарно попрацював.
О!
Тепер у нас є маленький кардинал.
Він має почистити гніздечко.
Спочатку батьки йому допоможуть.
А колись він виросте і прибиратиме сам.
Як я.